Хлопці, ось така клавіатура, пульт, клавіатура, бо ви бачите пульт, зараз питаєте, де тут клавіатура. Це пульт серії G, це G шістдесят S Pro, Bluetooth, два і чотири донгл. В нас є повноцінна кверті клавіатура, в нас є шестиосовий гіроскоп, в нас є підсвітлення, в нас є е, голосове е, керування голосом, е, ще в нас є, ось дивіться, ось така сенсорна панель, це в нас тачпад. І це неймовірна крутелезна штукенція для смарт ті ві боксів, для комп'ютерів. Так, для комп'ютерів. І це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Традиційно починаємо з Aliexpress. Ну, ви бачите, що зараз сімнадцять дев'яносто вона коштує, але це е, не актуальна е, сторінка, бо я поясню, в мене дві цих клавіатури. Ви зараз на розпаковці це побачите. Так, ми будемо робити розпаковку, і там усі, усі моменти ми будемо оговорювати, бо там є і англійська клавіатура, є російська. Чому російська? Бо україномовну не випускають. А використовувати клавіатуру тільки з англійським, з англійською мовою, ну, не досить... Е, нам воно так підходить. Тобто, ну, я не знаю, чому китайці не хочуть додати там пару таких букв українською мовою. Ну, то я скільки їм не казав, вони щось там не розглядають наш ринок як потенційно цікавий е, за об'ємами. Тому, ну, така ситуація. Що тут є? Підтримується в нас, є підсвітлення, є підсвітлення, підтримуються два режими е, роботи, це Bluetooth п'ять нуль чи два і чотири гігагерца через донгл. В нас є батарея на двісті міліампер, в нас є ей бі ес пластик, такий собі, знаєте, матовий, не глянець, бо вже задовбався їм талденити, що, ну, потрібно вже робити матовий, нафіга той глянець, який в нас мацкається, і воно не корисне. І воно не досить доб-, не досить добре працює. Далі, що вони тут заявляються ще? А ну-ка, Android ті ві Box and Shield ті ві, тобто воно працює все. Далі Motion Sensor, ну, шестиосовий гіроскоп. Але а, з приводу голосового керування ви зараз подивитесь усе у огляді. До речі, давайте так, тут ви бачите в нас... А, е, дивіться, але в нас є момент, що тут немає російської клавіатури. Я е, посилання на, на підтримку з російськими буквами розмістив у опису під цим відео. Також підписуйтесь на цей канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А зараз ми його розпакуємо, потестуємо на... Дивіться, для чого воно підходить. Для смартфонів, для смарт ті ві, для таблеток, для проекторів, для Raspberry. Ну, вони тут пишуть і пишуть, але ми з вами зараз потестуємо на комп'ютері. Почнемо з комп'ютера, потім перейдемо на Xiaomi Mi ті ві Stick чотири ка, бо це е, саме, що не є сертифікований ті ві-бокс, і ви повинні це розуміти. Е, так.
Переходимо на розпаковочку, а потім чекаємо на наші висновки. Обов'язково, бо без висновків ви не, не зрозумієте, купувати цей, е, цей пульт чи ні, але він мені дуже подобається, я вам кажу це вже зараз. Е, поїхали, розпакуємо, а далі подивимось. Ого! Ось такі пульти. Це е, пульти G шістдесят S Pro, це нові пульти. Е, чому їх два? Бо один тільки з англійською клавіатурою, другий з руською клавіатурою теж. Так, давайте відкривати. В нас тут задекларовано два і чотири гігагерца та два і чотири гігагерца донгл та Bluetooth п'ять нуль. Гіроскоп з шістю осями, сімнадцять плюс шістдесят три кнопки. Ну, в нас акумулятор, А Б С пластик та силікон. І він важить дев'яносто один грам. Ну, давайте роздивлятися. Це російська версія клавіатури. Так, в нас є донгл, в нас є ось такий кабель, є в нас інструкція. Де там вона? Інструкція, до речі, на, а, з російською мовою. Давайте відкрию, подивимось. Так, є в нас російська мова. А, також, дивіться, сам пульт. Сам пульт. Ну, якщо ви, е, ну, не можете російськомовну використовувати, то можете купити а, англомовну, але як набирати, ну, наприклад, україномовний е, контент шукати, я не знаю. Тобто, для мене, я купував цю для того, щоб у Германії подарувати своєму е, товаришу. Йому російськомовна не треба, він повністю е, англомовна людина. Давайте роздивлятися сам, сам пульт. В нас є ось такий світловий індикатор, є ось такі е, отвіри е, самого мікрофону. А Б С пластик, він матовий, він не глянцевий. І, знаєте, ну, нарешті вони почали робити щось не глянцеве, бо я вже задовбався їм казати, що глянцевий пластик – це, ну, досить погана річ. А, тому ви повинні розуміти, що це матовий пластик, це силиконові е, ось такі кнопки з лазерним гра-, е, з лазерною гравіровкою. Тобто це не наліпка, це не фарба, це конкретна лазерна гравіровка. Тобто, якщо воно буде стира-, е, ну, стиратися, то воно зітреться з кнопкою. Е, далі, в нас є, дивіться, окрім того, що в нас є ось такий там гіроскоп, тобто ми аеромиш можемо використовувати, в нас є ще сенсорна панель, тобто в нас є ось такий, як, як на ноутбуці, який розуміє ще й мультидотик, тобто ви можете скролити двома пальцями. Лева кнопка в нас одним пальцем, двома пальцями просто тицяємо, це права кнопка, і двома пальцями ось так водимо, це буде скролинг. А також в нас повноцінна кверти-клавіатура, але без е, ряду функціональних клавіш від еф один до еф десять чи еф дванадцять.
Але в нас є Win, Alt, W W W dot com, ну і повноцінна клавіатура з підсвітленням. Ви повинні розуміти, що тут є підсвітлення, яке вимикається за допомогою цієї кнопки. На фронтальній, в нас на фронтальній стороні є кнопка вмикання-вимкнення, Delete, вмикання-вимкнення аеромиші та сабменю. Є ось таке навігаційне кільце, і ось це один з неприємних моментів, це здвоєна кнопка додому та на, на, назад, регулювання гучності, голосовий пошук і мультимедійна панель, тобто play pause та е, наступний трек чи, чи останній трек. Ось ця спарена кнопка, я не думаю, що це є велика проблема, бо за допомогою T V Quick Action ви, наприклад, можете е, завдати сюди, ну, переназначити сюди дом, домік, ну, домівочку і натискати, якщо вам потрібно double tap на цю кнопку робите, і у вас буде все працювати. Сама по собі клавіатура, вона досить цікава та непогана в тому плані, що е, ваші пальці перекривають усю клавіатуру, і це важливо, бо коли ви е, натискаєте ці кнопки, вам ви повинні тут е, контактувати пальцями, щоб воно е, красиво працювало. В тому, в тому плані, що якщо вона завелика, ви, наприклад, її тримаєте так, то ви будете не дотягуватись, вам потрібно робити якісь зусилля, е, зусилля, чи якщо вона замала, то це буде не, ну, досить неприємно використовувати, бо ви будете натискати по дві кнопочки, по три кнопочки одночасно. Також у нас є Ctrl, Shift, Caps, Tab, Escape, ну, в нас є навігаційні кнопки, тобто це повноцінна клавіатура і Backspace, яку можна використовувати для міні-комп'ютера, для Т В-бокса. Далі, в нас є програмува-, програмовані кнопки для інфракрасного інтерфейсу, тобто це кнопка вмикання, вимикання, є ось ця Delete, Submenu та ось ці три кнопочки. Тобто шість кнопок. шість кнопок ви можете переназначити на інфракрасний режим для вашого телевізору, чи саундбару, чи звукової панелі якоїсь, чи якогось ресивера. Для вмикання-вимикання ви можете затиснути на дві секунди ось цю кнопку активації освітлення, чи вмикання, вимикання проходить затисканням на дві, на дві секунди. А також в нас є тут цікава така річ, як Bluetooth та два і чотири. Для того, щоб активувати Bluetooth, вам достатньо зажати ОК та кнопку назад. Воно перемикає режими, ось воно проморгало і почало, і перейшло, перейшло у режим спарювання. Тобто для того, щоб, ну, зараз його підключити, вам достатньо зайти на Т В-боксі у меню Bluetooth та додати цей пристрій. Для того, щоб перемикнути на dongle два і чотири, також само ми просто перемикаємо чи, чи вставляємо його, воно буде працювати. В нас є кнопка вмикання-вимикання, тобто ми можемо просто повністю його вимкнути. Для того, щоб почати програмування після вмикання, потрібно зажати кнопку оцю живлення, тримати її там, поки не проморгає ця штука, не включиться красний діод, чи, ну, це треба, щоб він був підключений, той пульт, тоді він буде в нас програмуватися. І після того, як він проморгає, ви просто підносите інший пульт і програмуєте, ну, натискаєте ту кнопку, яку запрограмувати, натиснули. Тут, тут є інструкція російською мовою, тобто це зовсім не проблема. Це зовсім не проблема. А, також хочеться відмітити, що в нас голосовий пошук працює а, ті, ну, не тільки у Bluetooth п'ять режимі з Android Genuine, це, це означає, що він буде сумісний з Android ті ві пристроями, такими як Xiaomi, Shield та іншими, чи Mecool ка ем серія. Ну, зараз спробуємо. Зараз ми його підключимо до е, стіку та попробуємо, як він працює. Нам, нам потрібно розуміти, як буде працювати ця кнопка назад, але, слухайте, ну якщо в нас є ті ві Quick Action, то ми можемо переназначати ці кнопки, як ми забажаємо, і тому я не бачу ніяких проблем. А, ну що, що ми ще не розповіли про цей пульт на розпаковочці? Ну, є особливі якісь у нас моменти, і слухайте, скільки хава, скільки їсть ця батарея, я не можу вам сказати, бо кожен використовує пульт, як вважає за потрібне, в тому плані, що дехто його використовує одну годину на, на добу, дехто використовує там десять годин на добу, і тому показники будуть різні. Зараз я їх беру з собою та йду до ті ві-бокса і буду тестувати. Ну, дивіться, почнемо ми з тестування на персональному комп'ютері, для того, щоб ми розуміли, чи працює він ну, у режимі стандартної клавіатури та стандартного тачпаду чи, чи стандартної миші. Дивіться, він вже під'єднаний, G шістдесят S Pro, під'єднав я його через Bluetooth, звичайний Bluetooth, тобто я е, натиснув «Добавити пристрій» і в мене він запрацював. Зараз я оперую повністю цим пультом. А для чого він у такому форматі є? Ну, наприклад, якщо у вас є міні-ПК і ви його використовуєте як ті ві-бокс, чи а, бувають такі моменти, як додаткова клавіатура, коли ви там пішли а, полежати кіно подивитись, ви там взяли з собою цю клавіатуру, навіщо брати там велику, чи вставати постійно, тобто ви можете оперувати цією клавіатурою. А, чи працює вона як повноцінна? Так, дивіться, я можу, я можу відкрити якийсь нотатник, а, ми можемо оперувати тач-панеллю. Він повністю, повністю підтримує усі функції такої ноутбучної клавіатури. Ми можемо печатати, ми можемо використовувати Shift, ми можемо використовувати Shift, ми можемо використовувати Caps, ми можемо робити все, що завгодно через Ctrl, але е, немає в нас Alt еф чотири, наприклад, ну, немає в нас функціональних е, клав-, кнопок для того, щоб оперувати там швидкими якимись е, комбінаціями кнопок. Тобто Alt еф чотири не буде працювати. А, наприклад, тут працюють і мультимедійні кнопки. Тобто, якщо ми зайдемо у музику та е, почнемо програмати, то я просто натискаючи там play, пауза, воно спрацьовує, можемо наступний трек, е, ну, той, той, що був трек, наступний, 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 воно перемикає. Тобто він підтримує усі функції цього пульта. Тому ж до того ж воно ще й вмикається, вимикається, є клавіатурка і нормально працює. Ну, це все не, ну, що в нас тут ще? Якщо ми на домик на, на кнопку назад натиснемо, то в нас буде спрацьовувати як інша, ну, як друга кнопка миші. Крута штукенція, є керування гучністю, все працює. А ну, давайте. Alt-Tab. Так, так, так. Підтримує усі стандартні процедури та функції. Видалимо його е, з нашого е, комп'ютера персонального. Давайте видалити. Та переходимо до ті ві-бокса. Дивіться, ми під'єднали його зараз через два і чотири донгл, ось через такий. Ми починаємо його перевіряти. Права, права, ліва, ліва. Що в нас? Усі навігаційне кільце працює. Ми можемо вимикати підсвітлення. Це добре. Аеромиш працює. Якщо натискаємо на якийсь додаток, воно його, воно його відкриває. Це добре. Якщо ми вже у Ютубі, то перевіряємо кнопку назад. Є. Якщо натиснемо, затиснемо назад, домик є, працює. Також, якщо ми, якщо ми у Ютубі е, натискаємо і перевіряємо навігаційні кнопки. Е, тобто це повинна бути пауза, це наступний трек, це останній трек є. Все працює добре, регулювання гучності працює. Кнопка, кнопки набору. Давайте так, виходимо у головне меню. Звичайно, треба звикнути до нього. Кнопки з набіра, то ми можемо набирати в нас текст без, без будь-якого, без будь-яких перешкод. Дивіться, якщо ми натискаємо на Enter і у вас відкрита клавіатура, то воно буде спрацьовувати як кнопка ОК. І якщо ми натискаємо Escape і натискаємо Enter, то спрацьовує як Enter. Ви повинні це розуміти. Також ми з вами перевіряємо, чи працює в нас кнопка назад, якщо ми вмикнули миш. Натискаємо назад, воно спрацьовує. Але, хлопці, спрацьовує на сертифікованому Android ті ві, це Xiaomi Mi ті ві Stick чотири ка. Звісно, якщо ви там оперуєте якимсь ті ві-боксом на Slimbox прошивці чи на Ugoos, то ви можете навіть не хвилюватися, там буде це все працювати. Якщо не працює, то можна переназначити кнопки. Далі, тут є такий момент, що в нас є голосовий пошук і підключено через донгл два і чотири. Пам'ятаєте, я зачитував, що воно не буде працювати на два і чотири, а буде працювати з Bluetooth. І так, це правда. Тобто, якщо ми натиснемо, він нас не буде ніяк чути, тобто ми можемо казати, затискати цю кнопку, що завгодно робити, це не буде працювати. Зараз покажу, як працює голос на Bluetooth. На Bluetooth працює все добре. Тепер в нас є тач-панель, яка добре працює на Windows пристроях. Натискаємо на YouTube. Спробуємо, спробуємо, як воно працює. Натиск... Двома, двома пальцями тапаємо. Працює як кнопка назад. Слухайте, ну це повноцінна клавіатура. Ось така виндова повноцінна клавіатура. Якщо ми використовуємо два пальці, свайпаємо, то ж, ну, не, да, так, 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 ми вводимо двома пальцями, працює свайп вниз та уверх. Що ж, добре. Давайте підключати його, її як Bluetooth, Bluetooth пульт, бо там повинен ще працювати голос. Для того, щоб підключити як Bluetooth пульт, у вас не повинен е, працювати донгл два і чотири, тому ви повинні розуміти, що для підключення вам знадобиться два пульта у Bluetooth режимі. Натискаємо «Додати пристрій», затискаємо ОК та кнопку назад на самому пульті. Воно, о, воно проморгало. І е, зараз чекаємо на, е, появу, на з'яву цього пульта у е, переліку пристроїв. Він з'явився. Натискаємо ОК на е, рідному пульті. Йде підключення. Підключається без будь-яких перешкод, все підключилося. Аеромиш працює. У режимі аеромиші по Bluetooth кнопка назад в нас працює. Е, спробуємо голос. один, два, три, один, два, три, і голос запрацював. Ви не, вам немає потреби тримати кнопку голосу для того, щоб воно його чуло. Тобто це одноразове натискання. один, два, три, один, два, три. Ось таким чином. Давайте спробуємо ще раз. Натиснули. один, два, три, один, два, три. Дивіться. Все працює. Все працює. Ну, давайте його. Е, скажи триста. двісті дев'яносто дев'ять. Ах ти ж зараза. Ну що, то й добре. Е, працює, працює. Е, мені подобається, хлопці. Я можу вже йти та робити висновки за цим пультом. Переходимо. В якості висновків скажу, що я е, рекомендую цей пульт для смарт ті ві боксів, для комп'ютерів. Мені не вистачило функціональних кнопок від еф один до еф дванадцять, зовсім не вистачило. Е, також мені не дуже подобається, що постійно активований цей е, сенсорна панель, і її не можна відробити примусово. Ну, є як є, це е, справа звички, але це крутелезна штукенція, ну і ну, її мусили зробити колись таку більш-менш універсальну. І я думаю, що в них це вийшло. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Все добре.